Место Тюмень, метраж сімдесят к. Кімнати три, санузли один, висота стель три дизайн, Ярко номе фото, Андрій Беданов, коротенько. Дизайнери Денис Рижков і Надія Яркова оформили квартиру для молодої дівчини, яка любить подорожувати, цікавиться творчістю, любить майструвати руками. Замовниця просила створити обстановку, яка б нагадувала про подорожі по Європі. Цікаво, що натхненням для інтер'єру стала її дорожня сумка зі шкіри гірчичного відтінку і туфлі, які дівчина завжди бере з собою в подорож. В результаті вийшов теплий затишний інтер'єр з яскравими деталями, які можна легко замінити. Подробиця. В ході проектування потрібно було врахувати кілька функціональних завдань. Перше – відокремити брудну зону входу від кухні, це вирішили установкою шафи і декоративної перегородки з бруса до стелі. Друге – передбачити спальні місця для гостей, тому всі дивани розкладаються. Третє – обов'язково творче місце для мольберта, його поставили в спальні прямо біля великого вікна з видом на дерева. Четверте – у великому санвузлі потрібно поєднати душову огорожу і ванну. Душову огорожу поставили прямо навпроти входу. Воно скляне і візуально не зменшує простір. Велику ванну розмістили біля дальньої торцевої стіни, без шторок і огорож, щоб зберегти візуальну чистоту ліній. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner три вісім вісім, сім три чотири Б чотири, А вісім один шість три шість, С Д вісім дев'ять п'ять вісім. Вибір матеріалів був обмежений невеликим бюджетом, проте дизайнери постаралися привнести кілька фішок. На підлозі у всіх житлових кімнатах поклали зносостійкий ламінат, малюнок активний. Дуб кантрі у передпокої і в санвузлах на підлозі, керамограніт для простоти прибирання. Стик між ламінатом і керамогранітом закрили сталевим профілем, який йде майже в рівень з підлогою. На стіни в кухні, вітальні поклеїли гладкі однотонні бамбукові шпалери, на стіні за телевізором і суміжній з нею стіні, що повертає в коридор. Декоративна штукатурка, що імітує російську мазанку, ця штукатурка додала інтер'єру трохи етнічної атмосфери. До того ж вона дуже міцна і захищає найактивніший кут від відколів. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner нуль А п'ять вісім шість шість А п'ять А вісім Е чотири п'ять В три, шість два С три нуль шість сім А Ц, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner один один дев'ять чотири Е чотири, нуль Е два чотири Е три два, вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири Е нуль два В дев'ять В чотири чотири сім три сім.
В санвузлі на стінах керамограніт, причому замовниця дуже хотіла білосніжний санвузол і великий формат, так і зробили, тільки на одній стіні біля раковини використовували керамограніт з принтом у вигляді грубої в'язки, затирка обрана спеціально графітового кольору, щоб підкреслити геометричність плитки, для контрасту, щоб не було нудно, над унітазом поставили чорний шафа, а інсталяцію і підлогу виклали керамогранітом під дерево, схожим по малюнку на ламінат в кімнатах. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, плитка, Цулісою Мрес, підлогове покриття, керамограніт, Цулісою Мрес, меблі, Ікеа, освітлення, Кінклікт гостинає, оздоблення, шпалери, меласса, підлогове покриття, ламінат, перо, меблі, Ікеа, текстиль і декор, Ікеа, освітлення, прав у дивана, артеламп, вбудований світло, црістал, люкс двері, естет, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, мей, підлогове покриття, керамограніт, мей, сантехніка, інсталяції, вітра, унітаз, акванет, гігієнічний душ, нобілі, ванна, алцапласт, ручний душ, ідіс, душова стійка, гансгроге, душовий піддон з каменю, душова огорожа, ютеветтер, раковина Мелана, змішувачі, ідіс, освітлення, денкерс прихожа, оздоблення, шпалери меласа, підлогове покриття, керамограніт, цулісою мрес, освітлення, підвіс, спальня, оздоблення, шпалери, меласа, підлогове покриття, ламінат, пер, меблі, Ікеа, текстиль і декор, Ікеа, освітлення, підвіси біля вікна, едло біля ліжка, новодворський, гостьова кімната, оздоблення, шпалери, марбюрт, підлогове покриття, ламінат, пер, меблі, Ікеа, текстиль і декор, Ікеа, освітлення, люстри, едло, торшер, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.